Вітаю, коти й кицюньки! Під час сезону ми можемо з сезонного екіпірування отримати добрий шмот, доступний згодом для всіх персонажів, а можемо й профукати таку можливість. Тому без зайвих теревенів давайте розберемось з тим, що ж це за сезонне спорядження таке, як його точити та як отримати найкраще з доступного. Починаємо! Екіпірування сезонного персонажа. Сезонний персонаж може одягти не будь-які речі, що є у грі. Все, що він може одягти, позначено іконкою ромба. Це речі, біжутерія та зброя нару, які ми впродовж сезону заточимо і обміняємо на тувалу та аксесуари асоли або речі з основної квестової лінійки. Наші перші сезонні речі купувати не треба, їх отримаємо за виконання основних квестів. Це зброя, обладунки та аксесуари нару. Речі нару мають дуже високий для BDO шанс заточки, тому щойно отримуємо достатню кількість матеріалів для заточки, пробуємо точити. Не раджу витрачати на заточку нару поради Валкса, набивати фейли, а тим паче крони або кафраси. Пізніше після сезону ви зрозумієте, що їх є куди витратити ефективніше. Для заточки нам потрібні лише початкові чорні камені Beginner Blackstone Armor, для броні, шолома, рукавиць та чобіт та Beginner Blackstone Weapon для основної та додаткової зброї. В першу чергу раджу точити основну зброю, а з обладунків починати з броні, що дає найбільший показник захисту, і просуватись рівномірно. Біжутерію нару точити взагалі не потрібно, не витрачайте на це ресурси, пізніше стане зрозуміло чому. Каміння для заточки нару нам видають багато за виконання основної квестової лінійки. Якщо вам його не вистачає, просто робіть основні квести далі. Коли предмети нару будуть заточені до двадцятого рівня, обмінюємо їх на предмети тували шістнадцятого рівня. Потім точимо тувалу, щоб по підсумку обміняти тувалу двадцятого рівня точки на бос-шмот дев'ятнадцятого рівня точки. Як точити нару? Для того, щоб почати заточку, наш предмет нару і каміння необхідного типу має бути в інвентарі персонажа. Викликаємо чорного духа клавішою кома, вона за замовченням, йдемо в розділ Enchantment, правою кнопкою миші клацаємо по предмету, який хочемо заточити, і він переміщується у вікно заточки. Автоматично підставляються необхідні камені. Для нару це початкові чорні камені, Beginner Blackstone Armor та Beginner Blackstone Weapon. В полі додатковий шанс заточки Additional Enchantment Chance для нару не обираємо нічого. Спорядження нару добре точиться без порад Валкса, а тим паче без каміння Кафраса. Щоб пришвидшити процес, можете поставити відмітку «Пропустити анімацію» і тиснемо кнопку Enchantment – заточка. Якщо річ заточилась, то на ній пишеться нова цифра, якою позначається рівень заточки. До речі, звіряйтесь з завданнями Season Pass, бо в ньому зазвичай є кілька завдань, за якими треба заточити нару до певного рівня, і головне одягти її на персонажа. І лише тоді це завдання зарахується. Точимо до потрібного рівня, одягаємо, завдання зараховується, знімаємо і точимо далі.
Якщо ж ви цей момент пропустили, то або спостерігайте, раптом річ розточиться і можна буде її заточити знову, щоб завдання зарахувалось. Або ж можна як заточити все, обміняти у Фугара одне початкове каміння броні на незаточену нару і заточити для season pass. Щойно ви заточите річ нару до двадцяти, в B D O це римська цифра п'ять, прямо у вікні заточки вам запропонують обміняти її на спорядження тували шістнадцятого рівня. Сміливо міняйте. Як точити тувалу? Так от, міняємо нару двадцятого рівня на тувалу шістнадцятого рівня і не виконуйте марну роботу із заточки спорядження тували з один на шістнадцять. До речі, а от зброю пробудження тували шістнадцятого рівня персонаж отримає від Чорного духа по завершенню квеста на пробудження після п'ятдесят шостого рівня. Тож не переймайтеся, що у вас нема такої зброї нару. Для заточки тували нам же будуть потрібні інші матеріали: чорне каміння очищених чарів та Time-Filled Black Stones. Також за виконання завдань Season Pass нам видадуть один камінь, що дозволить гарантовано заточити спорядження або зброю тували на двадцять, та один камінь для гарантованої заточки біжутерії тували на п'ять. Тувалу точити вже складніше, ніж нару, але все ще набагато легше, ніж звичайне несезонне спорядження. Тож кафраси й крони притримайте і не витрачайте під час сезону. А ось поради Валкса або фейли використовувати можна. Рядок Current Enchantment Chance показує, який шанс заточки маємо зараз. Added Rate – це наскільки ми змогли підвищити ймовірність заточки. Якщо гра вважає, що ви використовуєте за великий шанс підсилення для певної речі, то просить підтвердити нас свої наміри. Тоді вписуємо у віконечко цифру з цього рядка. Якщо наш Added Rate зараз дорівнює нулю, то можемо використати пораду Валкса. Вона обирається через плюсик поруч з рядком Additional Enchantment Chance. Звичайно ж, всі наявні поради Валкса ми збираємо в інвентарі нашого сезонного персонажа, щоб саме він міг з ними скористуватися. І в інвентарі їх можна подивитись у вкладці Pearl, це ось такі фіолетові сувої. Я рекомендую точити спорядження і зброю тували так. З шістнадцятого на сімнадцятий рівень брати п'ятнадцять чорних каменів очищених чар, якщо є, або насичені часом чорні камені і без поради Валкса. З сімнадцятого на вісімнадцятий рівень двадцять насичених часом чорних каменів. Насичені часом чорні камені і порада Валкса плюс двадцять, плюс тридцять, яка є. З вісімнадцятого на дев'ятнадцятий рівень насичені часом чорні камені і порада Валкса плюс тридцять п'ять, плюс сорок. З дев'ятнадцятого на двадцятий рівень або камінь гарантованої заточки тували на двадцять, він такий заробляється один за сезон, або насичені часом чорні камені і порада Валкса плюс п'ятдесят, ну максимум шістдесят. Поради Валкса вище шістдесяти не використовуйте, потім згодяться. До речі, зважте, що це рандомний процес, і інші гравці можуть мати свої методи. Якщо не вийшло заточити предмет і наразі шанс заточки надто високий для наявних речей, то його можна зберегти у нитці Надера, щоб використати згодом. Насичені часом чорні камені на чорне каміння очищених чар міняти не раджу, бо так ви у підсумку витратите менше ресурсів.
Відновлення міцності тували. Ставатиметься й так, що в результаті заточки спорядження замість того, щоб підвищувати рівень, навпаки, річ ламатиметься. Це ось така система в B D O. Якщо заточка не вдається, то міцність предмета зменшується на десять відсотків. Практично це означає, що основна зброя з міцністю п'ятдесят відсотків зламається і стане непридатною для биття мобів в два рази швидше, ніж ціла. І зовсім не класно, коли це трапляється на споті і нам треба бігти в місто, ремонтувати її або ж починати думати, а чи не купити намет для ремонту за реальні грошики. Тож за відновлення міцності звертаємось до будь-якого коваля. В діалозі з N P C розділ Repair, Recovery Max Durability. Для цього використовуємо або руду тували, тувала Ore, що бажано робити, або Memory Fragments, а от їх, знову ж таки, краще заощадити на майбутню гру. До речі, якщо ви доточили тувалу до максимуму, то не обов'язково відновлювати максимальну міцність предмета. Після сезону вона автоматично обміняється на несезонну тувалу з максимальною міцністю. Допомога від Фугара. Ми вже знаємо, що для заточки тували нам знадобляться фейли або поради Валкса. З порадами Валкса нам може добренько допомогти найважливіший N P C сезону – Фугар, бо він видає нам винагороду за вдалу заточку обладунків тували. Тому, як візьметесь точити тувалу, біжіть до Фугара, беріть у нього всі квести на заточку певної речі на певний рівень, і як зможемо заточити до цього рівня, ми отримаємо повідомлення про виконання умови квеста. Це нагадає одягти річ на персонажа і поговорити з Фугаром, здавши квест, а він нам за це дасть нагород. Ось винагорода у Фугара за вдалу точку. За заточку на вісімнадцятий рівень маємо пораду Валкса плюс сорок, за заточку на дев'ятнадцятий рівень маємо пораду Валкса плюс шістдесят. Ці поради Валкса згодяться нам для подальшої точки, наприклад, щоб поточити біжутерію тували. Заточка біжутерії тували. Біжутерія точиться найскладніше і найнеприємніше те, що за невдалої заточки біжутерія ламається і у нас пропадають всі вже витрачені матеріали. Нагадаю, що біжутерію нару не треба точити зовсім, це невигідно і неефективно. Добре, а як точити біжутерію тували? Біжутерія – це дві каблучки, дві сережки, один пасок та одне намисто. Біжутерія тували точиться не каменями, а такими ж самими предметами аксесуарів. Вони вимінюються у будь-якого коваля на руду тували тувала ор. Один предмет аксесуарів коштує п'ять руди тували. Тут везіння вам знадобиться, і від коваля краще далеко не відбігати, бо заточка біжутерії спалює багатенько руди тували. Особисто я біжутерію по третій рівень включно точу без лаків. На четвертий рівень додаю пораду Валкса плюс двадцять плюс тридцять, що є в наявності. На п'ятий рівень пораду Валкса плюс сорок плюс шістдесят. Поради Валкса плюс сорок, п'ятдесят та шістдесят якраз можна використовувати ті, що видав за квести Фугар та Season Pass. Крони я не використовую. Тож на два і три відносно легко точіть все і одразу одягайте на персонажа, а точку на чотири та п'ять краще залишати на останок. І не забувайте, що за завдання Season Pass у нас є один камінь гарантованої заточки на п'ять. Використайте.
Також не забувайте, що по одній каблучці та сережці тували п'ятого рівня нам видадуть за досягнення п'ятдесят дев'ятого та шістдесятого рівней, тому точити їх треба лише по одній. Ну і зрозуміло, якщо не отримуємо їх за рівень, то намагаємось заточити і сережок, і каблучок по дві після сезону. Після закінчення сезону все наше спорядження нару і тували автоматично конвертується в несезонні речі, які можуть носити всі несезонні персонажі на вашому аккаунті. Вірніше, не так, не все спорядження, а один повний комплект зброї, обладунків та аксесуарів з найкращими характеристиками, що ми змогли заточити. Все, що в цей один найкращий комплект не входить, автоматично видаляється з аккаунта. В нагородах за сезон, що приходять на пошту після перших після сезону технічних робіт, будемо мати комплект купонів обміну зброї з одного класу на інший. І одну на сезон річ тували двадцятого рівня заточки можемо обміняти на бос річ дев'ятнадцятого рівня. Дивіться, з яких добрих штук можемо обрати. Основна зброя Кзарки, Данделіон, пробуджена зброя, додаткова зброя Кутума, обладунки древня, Дім Трі Спірітс, чоботи Маскана, рукавиці Пхега та чоботи Геса. Щоб їх отримати, ми після закінчення сезону йдемо з купоном обміну спорядження тували до Фугара і кажемо, який саме бос-предмет хочемо отримати. А купон цей беремо з Gift Box Full of Memories на пошті після закінчення сезону. Фугар відправляє нас до коваля Велії Транан Андерфо. Йому ми у вікні чата віддаємо спочатку купон, а потім відповідну річ тували. Коваль, як і домовлялись, дає бос-річ дев'ятнадцятого рівня. Зважайте, що отримані шляхом обміну бос-речі ми не зможемо продати на аукціоні. А нам цього і не треба. Нам же самим потрібні добрі речі. Проте ми можемо їх покращити ще більше. Або обміняти у ен пі сі джі ті на, на бос реч двадцятого рівня через гарантовану заточку, або конвертувати шолом та обладунки армор в обладунки мертвого бога Fallen God Gear. А зараз швиденько пробіжимось по сезонним каменям заточки, бо чесно, в них дуже легко заплутатись. Time-Filled Blackstones використовуємо для заточки спорядження тували. Refined Magical Blackstone для гарантованої заточки спорядження тували на шістнадцятий, сімнадцятий і вісімнадцятий рівні. Тувала Ор, руда тували, для відновлення міцності сточених речей тували і обмінюємо на аксесуари тували. Насичені часом чорні камені здобуваються за виконання квестів, виконання завдань Season Pass, з Rifts Echo під час грінду та збору, а ще просто видаються. Найвигідніше, що ви можете робити для отримання сезонних чорних каменів, це виконувати щотижневий квест на чорні камені. Ці квести беруться лише на сезонному сервері, клавіша О, розділ з щотижневими завданнями. Обирайте будь-який з квестів, що зручний для вас. Ці квести оновлюються щочетверга опівночі. За виконання дають або шістсот Time-Filled Blackstones, або їх аналоги по курсу конвертації. Беріть насичені часом чорні камені, їх завжди можна обміняти на те, чого не буде вистачати.
Курс обміну такий. десять камінців Timefield Blackstones – це одна руда тували, тувала Ore. Або тридцять камінців Timefield Blackstones – це один Refined Magical Blackstone. Як заточите всю тувалу, то можете сміливо або обмінювати у фугар на невеличкі корисності, або продавати всі сезонні камені, бо після закінчення сезону всі сезонні камені заточки видаляться з аккаунта. Всі уточнення і оновлення будуть в закріпленому коментарі, а ви збережіть це відео, щоб швиденько звіритись, коли буде потреба. Для підстраховки спитати поради завжди можна у нашому дискорді. І від щирого серця дякую тим людям, які фінансово підтримують наш канал. Ви найкращі. Все, я повертаюсь до БДОшки. Зустрінемося з вами в нових відео та у грі. Грайте лише в якісні ігри, донатьте ЗСУ і слава Україні!